Ой, опять новый сезон, опять эти съемочки. Нет, конечно, хорошо, но когда же отдыхать-то, господи, ой. О, камера, мотор, ну да, понеслась. Всім привіт! З вами я, Станіслав, і це новий сезон відеоблогу DUT Live. Новини ДУТ. Задроти ДУТ. Єднайтесь, адже зовсім скоро ви зможете показати свою спортивну форму на змаганнях з кіберспорту. Найкращі з вас будуть представляти наш університет. Команда DUT Party Time запланувала велику кількість класних вечірок для нас з вами. Вся детальна інформація буде з'являтися в нашому відеоблогу. Поки ми всі відпочивали, університет плідно працював. Був відкритий новий вхід до університету з боку гуртожитку, поставлені нові парадні двері, відремонтована чоловіча душова. Також був відкритий IT-кафетерій. Так, і у житті нашої студради відбулись зміни. Новою головою студради стала Гладка Олена, з чим ми її вітаємо і бажаємо сил та натхнення. А з вами, Ірина Едуардівна, ми ще зустрінемось у коридорах нашого університету. Стрибок у життя. Презентація, яка нещодавно відбулася у нашому університеті від представників оператора Life. Якщо ти хочеш реалізувати себе у сфері телекомунікацій, то цей проект саме для тебе. Поспіши і заповни анкету з 1 жовтня по 31 грудня. Новини Києва. Якщо ви прагнете приємно здивувати вашу другу половинку, то ця новина саме для вас. Київ трамвайний запрошує в одну з найромантичніших та старих маршрутів Києва. Вартість квитка від 80 до 120 гривень. Детальну інформацію ви зможете знайти на сайті. 7 жовтня на території арт-заводу «Платформа» відбудеться перша щомісячна барахолка «Кураж Базар». Головним трендом барахолки стала благодійність. Організатори поставили амбітну мету допомогти людям. Всі зібрані кошти будуть перераховані в один з фондів. Новини в сфері IT. Студія Banana Things розробила дуже цікавий та незвичайний гаджет. Навушники, які не треба вдягати на вуха і тим самим ізолювати себе від зовнішніх звуків. Звукові хвилі в цьому виробі передаються на певній частоті, завдяки чому звукові коливання потрапляють відразу у внутрішнє вухо через кістки в мозку, минаючи вушний канал.
Компанія CatVR розробила широконапрямлену бігову доріжку віртуальної реальності Catwalk, яка вже зібрала необхідну суму на Kickstarter. На відміну від решти подібних контролерів, Catwalk має відкриту конструкцію і позбавлений запобіжного бортика по периметру, як у конкурентів. Розробники вирішили задіяти підвісний механізм, який буде менше обмежувати людину в рухах і не заважатиме вільним рухам рук. Нещодавно одеська команда стартаперів продала свій проект в США, який називається Luxury. Він дозволяє змінювати обличчя в реальному часі за 150 мільйонів доларів. Самі ж розробники ліквідують свій офіс у Одесі та переїжджають до США, але нашій економіці з цього ніяких плюсів. Та ще й талановитих людей втрачаємо. Але вам, хлопці, я хочу побажати успіху. З вами був Станіслав. До нових зустріч. Пишіть розумні коментарі. Колесо, короче, и так. Потом дынс, понял, между ногами стоп-кадр, новий надут, типа, понял? Відбудеться перша
Перша.
семимісячна.
Самі сьогодні.
Андрюха, надо что-то красивое, надо заставку, чтобы, типа, горит, знаешь, типа снимай, типа, оно. Вот так вот. Ой-ой-ой, подожди. А читать я еще буду, у тебя. Ёкарный бабай. Читай.